Сучасне суспільство, на жаль, не дуже дружить із природою. В неї бере найкраще, по собі залишає найгірше. Спробувати змінити стан речей можна за допомогою ековиховання і починати слід змалку.
У справі виховання дбайливого ставлення до природи, можливо, не стільки важливі якісь окремі ігри чи спеціальні заходи, скільки важливо пам'ятати про це повсякчас. І цьому підтвердження є такі приклади з життя. Як дві мами, гуляючи з дітьми, вивчають з ними кольори. І одна мама просить дитину: зірви мені червону квіточку, зірви жовту квіточку. А інша мама говорить: полий червону квіточку, полий жовту квіточку. В цьому вже, в цих діях, закладається і ставлення до природи.
В родині наших героїв усвідомлюють необхідність ековиховання малечі і дотримуються його принципів.
До виховання ми ставимося відповідально, намагаємось максимально навчити Тимурчика поводитися із тваринами, з рослинами. Для цього у нас є домашні рослини, і ми разом дбаємо про неї. Тимурчик поливає наш фікус, ходимо до друзів в гості, в яких є домашні тваринки. І наш синочок з радістю грається з ними. Також годуємо пташечок, це улюблене заняття Тимурчика. Він дуже полюбляє виносити хлібчик для голубів.
Ідеальний час для ековиховання – прогулянка на свіжому повітрі. Похід, пікнік або просту мандрівку до найближчого парку можна перетворити на пізнавально-виховний захід. Виховання – процес безперервний, тож в дитсадках та школах цьому також приділяють дедалі більше уваги.
В дошкільних закладах також потрібно, щоб проводилися і спеціальні заходи з вивчення природи, і теж, щоб дух цього закладу був пронизаний ідеями збереження природи, і можна вже в дошкільному закладі прищеплювати дітям навички енергозбереження, ощадливого поводження з водою, роздільного збирання сміття.
У вихованні любові до природи немає нічого складного. Просто слід приділяти цьому трішки більше уваги. Не забувайте, діти – це віддзеркалення своїх батьків. Тримай.